Вітаю всіх на своєму каналі. На сьогодні і завтра нам передають дощі з грозами. Довелося поховати квіточки в теплицю, під укриття. Всі стоять щільненько. І поки вони всі вкупі, хочу показати, що в нас є, як цвіте, як вони виглядають. Ось першою в кадр попадає Куямба Purple. Ось такий гарний кущик. На цьому столі у нас розсада в шістсот мілілітрів. Вже готовий до висадки в кашпо. Це Ray Sunshine. Нарощує більш компактний кущик, але квіточ-, квіточка доволі гарненька. Ось це Sugar Bonbon. Також кущик компактний, але квіточка дуже гарна, така трояндочка. Royal Sky. Ось так виглядає Куямба Purple. Це, погано видно, Petchoa Sunset Orange. Ось моя одна з улюблених Amore Purple. Вона завжди формує таку гарну кульку. Double White Сурфінія, Circus Sky, Magenta Halo. Ага, ось це я вперше замовила цей сорт. Серія Стартунія. І це Маджента. Гарний кущ також формує. Дуже яскрава квіточка з таким жовтим крапом. І вона мені схожа на Splash Dance Magenta Mambo. Колись в мене був цей сорт. Це Рей Фуксія. Одразу прошу вибачення за, ну, ось такі відцвівші квіточки. У мене просто не було часу їх обібрати. Скоро приведу до ладу. Моя улюблена ароматна капела Сангрія. Ось мені вона, мені аромат її нагадує лісову фіалку. А одна жіночка вчора сказала, що їй вона пахне трояндами. Ну, вона дуже ароматна. Висаджу собі її в зоні відпочинку і буду насолоджуватися. Тут молода розсада в стаканах двісті мілілітрів. Ось так вона виглядає. Ось такі кущики.
Дещо вже починає квітнути. Ось тут розсада в стаканах сто мілілітрів. Пробую дістати. Ось таке коріннячко, теж непогано. Те, що зацвітає, люди купляють. Ось тут це якась біла, чесно, сорт не скажу зараз, бо їх в мене декілька. Ось такий насичений колір капела Малбері. На картинці вона була більш темна, але гарна. І кущик гарний формує. Кашпо Куямба Пурпл. Тут мікс дві куямби, лілак і пурпл, і Каскадіс Айсберг. В цьому кашпо я зміксувала білу і червону. Біла — це точно е, капела. Здається, капела White, так, і капела Ruby Red. Little Tunia Shiraz, Bonnie Mystery Sky. Це Vista Jazzberry у шістсот мілілітрах. Ну, ось такий вже гарний кущ. Також в мене є Vista Silverberry і міні-Віста Lilac Blue, начебто так. Ось у кашпо Тумбеліна Компакт Нікола. Новинка цього року. І вона дійсно компактна, але квіточка незвичайна, гарна. Людям подобається. Так, це мої мікси. Проходжу. Ось так виглядає насіннєва. Це Трілоджі Лавендер. Вона дуже гарна, тому я її зберігаю. Це якась вегетативна лобелія, сорт не знаю. Тут починає квітнути мікс двох вербен. Ось теж сорти не пам'ятаю, бо я замовляла білу, червону і естрелу, і Ванесу. От хтось з них. Я зміксувала їх. Мені дуже подобається біле з червоним міксувати. Починає квітнути. Тут також молода розсада в стаканах двісті мілілітрів. Те, що квітне, те виставляємо.
Ось довелося навіть під стелаж заховати деякі петунії. Ось така біла, пишний кущик гарний, шістсот мілілітрів. Ось там а, льодяне небо, теж якась червоненька, грозове небо. А ні. А, а це номер сорок дев'ять, це Стартунія Thunderstorm. Ну, якби не підписаний номер, я б її е, спутала б з Lightning Sky, тобто з грозовим небом. Так, ось такі вони красуні в темниці. Це Deep Red, знову Малбері. Тут дублюється Віста, це Amore Queen of Hearts. Ось починає квітнути тумбеліна Діана, а це тумбеліна Белла. Ось такий в неї кущ. А тут я зміксувала дві тумбеліни, Анну і Діану. Це Special Violet Splash. І ось а, старий сорт Constellation Aries, але ось була спека і крапочок майже немає. Є одна наша хованка. Тут бока відкриті, тільки м, криша поліетиленова. Сюди ми поховали практично всі кашпо. Ось дуже гарний яскравий колір Капелла Neon Pink. Ну, камера не передає, але він дійсно неоновий, гарний. Льодяне небо. Чоловік його дуже любить, але він такий мощний сорт і дуже багато займає місця. Ось така гарненька Маджента Хало. Новинка цього року, принаймні в мене, Віста Yellow. Мікс двох віст Jazzberry і Silverberry. Знову льодяне небо. Так. Sweet Sunshine Magenta. Білі-білі. Ось цю я чекала. Тумбеліна Діана. Якщо її декілька разів прищипнути, буде гарний кущик. Рім Маджента, Циркус Скай, Гоутунія Пурпл. Ось така величезна тумбеліна Анна.
Я навіть не знаю, як його показати. Кущ просто огромний. Це був подарунок. Е, якась літлтунія. Е, вже її показувала сьогодні маджента. Ось він знову льодяне небо. Е, Петхуа Ваніла, Royal Sky. Це Splash Dance Bolero Blue. А ось це Night Sky. Ну, вони дуже схожі між собою. Гарні кущики. Вівіні Blue Violet. Дуже компактний кущик. Тут я зміксувала дві міні-вісти. Гарний буде кущик, коли роз, е, зацві, заквітне весь. Мікс вербени, знову рімаджента. Тут в мене мікс е, Сурфінія Deep Red і Table White. Ну, теж починає квітнути. Куямба Purple. Ось це дуже схоже на куямбу, теж не пам'ятаю сорт. Table, те щось червоне. Починає квітнути кашпо з белою. Ось така гарна квіточка. Кашпо нарощує досить велике. Ще є багато розсади в двісті мілілітрах, але туди я вже не доберуся. Ну, ось так. Всім бажаю гарного дня і до побачення.